Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 4 розділ, з 1 по 4 вірш. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні. І коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим Словом». Ми з вами сьогодні будемо ще раз розмірковувати над цим уривком, тому що для нас з вами важливо не просто читати Слово Боже, не просто йти вперед. Для нас з вами важливо розуміти суть, сенс Слова Божого. Для нас з вами важливо побачити Ісуса Христа. А ці уривки, вони надзвичайно глибокі, вони надзвичайно потужні та такі доленосні. Тому ми будемо з вами сьогодні ще продовжувати розмірковувати. І сьогодні ми з вами будемо говорити про шлях Ісуса Христа на Голгофу. Коли почався шлях Ісуса Христа на Голгофу? Він почався з дня втілення Ісуса Христа, з моменту втілення Ісуса Христа. Але сьогодні ми з вами будемо говорити про шлях Ісуса Христа на Голгофу, починаючи з дня хрещення Ісуса Христа. Тобто не спочатку, а з певної точки в житті Ісуса Христа. І День хрещення Ісуса Христа – це день, коли відкрилося небо і коли надприродній голос Божий пролунав по відношенню до Ісуса Христа. Господь засвідчив, що Ісус Христос не просто людина, а Ісус Христос предвічний, Син Божий, Ісус Христос Бог, Ісус Христос один з Трійці. І такий був голос Божий до Ісуса Христа: «Ти мій улюблений син, у тобі моє вподобання». І що ми бачимо далі після такого надзвичайного свідчення від Небесного Батька? Це максимальна оцінка взагалі будь-якої особистості. І якщо говорити про людей, то це найвища оцінка людського життя. Ти син мій улюблений, у тобі моє вподобання. І далі Дух Святий веде Ісуса Христа куди? Не в палац, не до кав'ярні, не до магазину, щоб придбати для Ісуса Христа щось таке надзвичайне і порадувати Ісуса Христа. Дух Святий веде Ісуса Христа у пустелю. І ми розуміємо, що пустеля – це те місце, де зменшуються усі можливості людини навіть сьогодні. А тоді, в ті часи, в часи Ісуса Христа, це ще більше було проявлено. Тобто життя Ісуса Христа обмежується, а ми пригадуємо, що Він улюблений син. У ньому вподобання Небесного Батька. В пустелі Ісус Христос перебуває у небезпеці. Голод, спрага, дикі тварини, сам сатана в пустелі, тобто це величезна зона небезпеки. І що далі? І далі ще, можна сказати, гірше, ще складніше, ще потужніше. Ісус Христос у пустелі 40 днів, і Він не їсть ці 40 днів. І ми вже говорили з вами, що той голод, який був у Христа наприкінці цих 40 днів, це не просто голод, який трапляється у кожного з нас наприкінці дня, чи, наприклад, десь в обідні часи. Це такий голод, коли людина опиняється на межі життя та смерті. І це, можна сказати, така критична ситуація. Можна сказати, що Ісус Христос знаходиться на межі життя та смерті. І ми читали з вами послання до євреїв, де написано, що Ісус Христос молився до Небесного Батька, щоб Небесний Батько врятував його життя, щоб Небесний Батько зберіг його від смерті. І тоді, коли Ісус Христос був спокушуваний, Небесний Батько зберіг його життя. Але ці 40 днів чиниться духовна битва. І ціна цієї духовної битви не просто падіння Ісуса Христа, а ціна цієї духовної битви – це вічна смерть для усього людства. Тому що єдина людина, єдиний Спаситель, єдиний цар, єдиний помазаник. Я декілька разів повторила слово «єдиний», і я хочу ще раз, щоб ми замислилися: єдиний. Ісус Христос єдиний, хто має силу і помазання нас врятувати. І тоді, коли сатана атакує Ісуса Христа, це надзвичайно запекла духовна битва, коли сатана атакує Ісуса Христа в пустелі, і ціна – це падіння усього людства і падіння Ісуса Христа. І Ісус Христос чине опір сатані, Він бореться з сатаною, Він не просто, знаєте, якось ухиляється від сатани, просто щоб якось ухилитися від його атак, просто якось ховатися, знаєте, і не чіпайте мене, і не хочу нічого, тільки не чіпайте мене. Ні, Ісус Христос бореться з сатаною, Ісус Христос перемагає сатану, Ісус Христос Словом Божим, як мечем, пригадуємо послання до Ефесян і усі обладунки Божі. Ісус Христос бореться з сатаною, і Він перемагає, і сатана відступає до часу. Але ми з вами знаємо, що сатана і далі нападав на Ісуса Христа через людей, напряму, через думки, тобто багатьма способами сатана атакував Ісуса Христа. І життя Ісуса Христа дуже часто було на межі життя та смерті. Просто пригадайте, скільки разів Ісуса Христа хотіли вбити люди в різних ситуаціях і різні люди.
І кожного разу Небесний Батько вберігає життя Ісуса Христа, зберігає Його життя. Але настав час, коли Ісус Христос опинився на Голгофі. І того часу, в той день, життя Ісуса Христа було вже не на межі, не просто на межі життя та смерті. В той день Ісус Христос був призначений віддати своє життя за наші гріхи. І Він віддав своє життя. І Він довіряв Небесному Батьку. Він довіряв, що Він воскресне. Він довіряв, що Небесний Батько прийме його жертву. Він довіряв, і цій довірі він вчився і в дні спокушання, і в наступні дні, і в дні до спокушання в пустелі. Тобто багато-багато разів Небесний Батько доводив життя Ісуса Христа до межі життя та смерті. Ісус Христос багато разів опинявся на цій межі, і кожного разу Він довіряв своє життя Небесному Батькові. Він не просто думав, ну, як буде, або ну, як трапиться, знаєте, як ми іноді думаємо і покладаємося на авось. Ні, Ісус Христос абсолютно свідомо, розуміючи, що Він має робити, задля чого Він це має робити, довіряв Небесному Батьку. Його довіра Небесному Батьку, вона стала настільки ідеальною, вона стала настільки натренованою, вона стала такої високої якості, що коли Ісус Христос прийняв смерть, Він каже, що я тобі в твої руки віддаю свій дух. І я хочу звернути увагу на надзвичайно важливу деталь, що Небесний Батько залишив Ісуса Христа, тобто на Ісуса Христа виливався весь гнів Божий, бо Ісус Христос був залишений небесною милістю, небесною любов'ю, але Він каже, що я в руки твої віддаю свій дух. Це така довіра, це така єдність, це така навичка, це таке знання, яким є його Небесний Батько, що Небесний Батько, який зараз виливає на нього гнів свій, а Ісус Христос є замісною жертвою, а Ісус Христос прийняв наші гріхи, а Ісус Христос платить за наші гріхи. Ісус Христос довіряє Небесному Батькові. Ісус Христос знає, що Небесний Батько його воскресить. Отакий був шлях Ісуса Христа на Голгофу. Це було тренування, це було багато разів доходження до межі життя та смерті. Це було багато разів, коли Небесний Батько свого улюбленого сина, у якому все його вподобання, свого унікального предвічного сина доводив до цієї межі. І одного дня Ісус Христос цю межу перейшов, Він помер, довіряючи Небесному Батькові. І що ми бачимо далі? Ісус Христос воскрес. Ісус Христос не просто воскрес, Він не просто вознівся. Ісус Христос посів по правиці Небесного Батька. Ісус Христос увійшов у божественну славу. Ісус Христос, Його людська природа, Ісус Христос людина, Увійшов в небесну божественну славу і посів по правиці Господа, бо Ісус Христос довіряв небесному Батькові. Так, шлях на Голгофу, він не закінчився на Голгофі. Шлях на Голгофу не просто закінчився воскресінням, шлях на Голгофу закінчився вічною славою Ісуса Христа. Ісус Христос нині перебуває по правиці Господа у небесній славі. Ісус Христос повернеться на землю, і слава небесна вже ніколи його не залишить. Він назавжди перебуває в небесній славі і повернеться на землю другий раз саме у небесній славі. Але шлях до цієї слави був через Голгофу. Але шлях на Голгофу – це був шлях багаторазового тренування довіри Небесному Батькові. І не просто таке тренування іграшкове, не просто тренування, коли треба, знаєте, утриматися від пиріжка. Це було тренування дуже серйозне. Це були справжні атаки сатани, ціна яких була або життя, або смерть. І Ісус кожного разу довіряв Небесному Батькові. Давайте будемо прославляти Ісуса Христа, давайте будемо розмірковувати про Ісуса Христа, давайте будемо розмірковувати про шлях на Голгофу і шлях після Голгофи. Ісус Христос каже, що це єдиний шлях у Божу славу. Ми з вами йдемо життям Ісуса Христа, ми з вами йдемо шляхом Ісуса Христа, попри те, що Ісус Христос пройшов первим, і ми не приносимо себе в замісну жертву, але ж беремо свій хрест, не хрест Христа, а свій хрест і йдемо за Ісусом Христом. Тож не будемо слухати всіх цих брехливих балачок сатани, коли він каже в наших тяжких обставинах, то може ти не син Божий, може ти не донька Божа, може Господь тебе більше не любить, може жертва Ісуса Христа не така вже і важлива, що ти потрапив у такі обставини. Будемо дивитися на Ісуса Христа. Якщо ви в Ісусі Христі, якщо ви довіряєте Ісусу Христу, ніщо не може відлучити вас від любві Небесного Батька в Ісусі Христі. Це кінець 8 розділу послання до римлян. Давайте будемо довіряти Ісусу Христу, давайте будемо не довіряти всім тим думкам, які приходять від сатани. І давайте розрізняти ті думки, які приходять від сатани, для того, щоб їх відсікати, для того, щоб їм чинити опір, для того, щоб ми з вами ще більше зосереджувалися на тому, що ми улюблені сини та доньки Божі, тому що ми в Ісусі Христі, тому що це по благодаті Господь любить нас, не через те, що ми щось робимо, а через те, що Ісус Христос зробив. А ми любимо Ісуса Христа, а ми віримо в Ісуса Христа, а ми зміряємося перед Ісусом Христом, а ми покладаємося на Ісуса Христа, знаючи, радіючи, святкуючи те, що в Ісусі Христі ми прийняті Небесним Батьком, як тіло Ісуса Христа, як сам Ісус, по благодаті. І нас це дивує, і нас це надихає, і нас це спонукає ще більше любити Ісуса Христа, роздумувати про Ісуса Христа і йти тим шляхом, яким пройшов Ісус Христос і нас веде. Тож будемо і далі читати Євангеліє від Луки разом, для того, щоб зростати духовно, для того, щоб Ісус Христос, життя Ісуса Христа прославлялося в щоденному нашому житті. І нехай Господь благословляє кожного з вас.